Христос Воскрес, дорогі наші глядачі! Нині після свят ми збираємося знову, щоб щось приготувати на суботній кухні. Нині ми збираємося і зібралися, і прийшли в гості вже не до львівської звичайної господині, а звичайної золочівської господині, пані Оля. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Проанонсуйте, що ми будемо нині з вами випікати, я так розумію.
Е, Сьогодні хочу запропонувати вам скуштувати смаколики, які дуже подобаються моїй сім'ї. Часто ми е, пригощаємо наших друзів ними, дуже полюбляють їх мої дітки. Я їх називаю це як корисні смаколики вівсяні. Тому запрошую вас разом зі мною сьогодні приготувати це печиво і разом посмакувати.
Що нам треба до того, я так дивлюсь, тут всього накладно і не можу до кінця розібрати, що є що.
Е, Так, для цього нам потрібно е, основа це є вівсянка. Вівсянка в нас є двох видів. Це є вівсянка помелена і вівсянка цільнозернова. Е, В оригіналі вона використовується цільнозернова, але по структурі вона буде ніжніше печиво, коли частину, половину, ми змелимо.
Угу.
За допомогою, наприклад, такого комбайна, також можна це зробити з допомогою м'ясорубки. Тобто варіанти є.
Тобто ті, ті пластівці мелимо, і вони получаються такі.
Так, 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 так.
Зрозуміло.
Е, також це є вівсян, е, звичайне пшеничне борошно. Наступним інгредієнтом є цукор, яйця, вершкове масло натуральне, також родзинки, горіхи. Родзинки, горіхи – це є вже додатковим наповнювачем, яким можна під е, свій смак е, варіювати.
Варіювати
Так, хтось любить шоколад, хтось любить е, якийсь там сезам, тобто кокосова стружка, так.
на кокосова стружка.
Ну, це вже на смак господині чи тих, для кого вона готує.
Добре.
Тому також е, це печиво є надзвичайно швидке у приготуванні, а допоможе нам у цьому така, такий помічник кухонний, хоча це можна зробити з допомогою звичайної миски з, з віничком, але сьогодні ми будемо використовувати ось таку машинерію.
Машинерію.
Так, помічницю.
Дуже добре.
Сюди нам потрібно, е,
Ми якось важимо, скільки чого йде.
так, ми відважуємо, потрібно сто грам масла вершкового, пів пачки, так.
Пів пачки. Добре. Давайте я буду щось допомагати трохи.
Давайте, давайте. Також потрібно нам сто п'ятдесят грам цукру.
Дуже добре.
Прошу. Цукор ванільний. Ага, так я забула сказати про спеції, які дуже є важливі у цьому печенні. Сюди ми можемо покласти такі спеції, які дуже корисні є для нас, але не завжди ми можемо їх застосувати. Наприклад, куркума. Куркума допомагає зміцнити імунітет, захищає від всяких поганих вірусів. Вона є, навіть є варіації такі, що вона корисна, точніше, дуже корисна проти ракових клітин. Тобто варіантів є багато і, і колір чудовий.
Ну, і ще плюс колір дає файний.
Так, ми тут на око додаємо Так, це ми залишаємо тут. Це також є кориця або цинамон, так.
Або цинамон.
Особливо смакує з кавою.
Так, таки так.
Так, так і так. Усі ці інгредієнти ми...
А, а тут я ж виджу порошок для печива приготував.
Порошок до печива, так.
Що по тому?
Він по тому, коли ми будемо додавати вже борошно.
Добре.
І збиваємо до утворення однорідної маси. Горіхами страву не зіпсуєш.
То точно. Для мене горіхи у всякому печеному <clears throat> печиві, ну, дуже важливий інгредієнт.
І родзинки.
І родзинки. Тільки не ізюм.
Родзинки.
Можна я попробую, щоб знати, яке воно має бути за, за туге, щоб другий раз.
Так, так, звісно.
Ага, тісто дуз, дузи, досить туге, досить міцне.
Воно є досить то
І, напевно, буде дуже і дуже смачне. Так. Ну, ніби вже однорідне воно.
однорідна маса.
Так. І скрізь є. Що ми з тим робимо?
Так, приблизно ось так воно виглядає. Е, при тому, що тісто є досить тугим, воно має стати ще тугішим. Ми пот-, ми повинні його охолодити. Е, тісто ми ставимо на хо-, в холодильник приблизно на годину часу, е, оскільки тут є масло, е, воно ствердне і нам буде набагато простіше формувати вже печенька.
Готові печенька.
Так, прошу подати мені ще харчову плівку. Дякую. З тієї сторони.
Ні. О.
Мгм.
Ось так.
Так.
І все. Холодильник.
Не вспіли ми оком моргнути, як година пройшла.
Так.
Добре.
Година пройшла.
І
І ми маємо таке досить туге, тверде тісто. Зараз так, воно нагадує казинахи.
нагадує казінахи.
Далі нам потрібна форма для випікання, вистелена пергаментним папером, який змащений вершковим, вершковим маслом. І зараз ми будемо формувати наші печенька. Ви будете мені допомагати.
З задоволенням. Ну розкажіть як. Я вмію тільки їсти вівсяне печенько, дуже його люблю, а от робити.
Дивіться, від, ось таку невеличку кульку формуємо. Вона досить тверда. І обов'язково робимо її ось такою.
Роз...
Тобто товщина печива має бути невелика, тобто десь до, до сантиметра, так.
Так що. Один сантиметр.
Воно буде тоді хрумке, воно буде пропечене добре. Ось таке. Це печиво є дуже корисним е, для дітей. Я, як мама двох діток, е, так скомбінувала, що не завжди ту вівсяну кашу можна запхати в дитину, особливо зранку. Тому, е, запробувавши таке печиво зі склянкою свіжого молока, діти це дуже добре смакують. А ще люблять мені допомагати формувати таке печиво, воно схоже на пластилін, це тісто, і вони залюбки мені допомагають в цьому.
Ну, і, і дітям цікавіше, бо мають можливість допомагати, виховуються, навчаються.
Так.
Наліпити ми наліпили, тепер розпалюємо піч, дров накололи, ріжче накидали, розпалили і кладемо гріти.
Так.
Скільки ми туди дров кладемо до печі?
Температура має бути сто вісімдесят градусів, випікаємо приблизно двадцять хвилин, але духовка має бути розігріта завчасу і, і добре прогріта.
Так як. Ну, давайте. Як за високо ставити?
Запах кличе нас до духовки.
До духовки давайте. Сьогодні ми з вами з допомогою пані Олі зготували солодощі, смаколики, як кажуть у нас в Галичині. Річ, яка має пригадувати нам справді солодке вічне життя, яке Господь нам приготовив.
Ми до того печива дали те, що нам подобалося, те, що нам хотіло, те, що відповідає нашим смакам і запитам. Щось подібне є також і в Царстві Божому. Що око не бачило і вухо не чуло, те Бог приготував тим, котрі його люблять. А ще інші слова, бо хтось каже, що Царство Боже – це якийсь такий непевний стан, де буде якось, може, сумно, побожно, і цілий день треба стояти на колінах і молитися. Насправді Христос каже після Воскресіння, перед Воскресінням каже, не питиму більше з вами вина, аж доки не буду його пити новим у Царстві Божім. Отже, і в Царстві Божім будуть і смачні страви, наїдки і напитки. Кожного разу, коли смакуємо те, що нам подобається, приємне, солодке, ніжне, згадаємо те, що у Царстві Божім ласкавий Бог дасть нам повноту наших сподівань. Дякуємо вам, пані Олю, за вашу участь, за ваше вівсяне печиво. Дякуємо, що ви справді добра господиня, яка поділилася своїм рецептом з усією громадою.
Дуже дякую, що ви завітали сьогодні на мою кухню і дуже рада була вас приймати і ділитися цим рецептом. Смакуйте і пригощайте своїх близьких та рідних.
Хай ласкавий Бог, Отець, Син і Дух Святий благословить вашу родину і всіх вас, дорогі наші глядачі, і перебуде з вами повіки своєю радістю і благодаттю. Христос воскрес!
Христос Воскрес!